Привіт, магазин тримерів вас вітає, trimmer in U A. Хочу вам до вашої уваги показати дуже хороший тример. Це наша новинка, він відносно недавно в нас. Показую ножі. І завжди вам рекомендую звертати увагу на зубчики, вони повинні бути дрібні. Чим дрібніші, тим краще. В даному випадку вони досить дрібні. Ось якщо ви проводите пальцем, вас не повинно нічого задирати. Тоді буде і хороше гоління, і стрижка. Тут є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, є додаткові датчики. Також ось це йде металева накладка, там де Voyager написано Professional. Тут йде вхід U S B Type-C. Також давайте по характеристикам не можу згадати, що в нас по... Ага, двісті хвилин. двісті хвилин у нас час роботи акумулятора, до двох з половиною час зарядки, може працювати від, від мережі. В комплекті чотири насадки до чотирьох з половиною. один, два, три і чотири з половиною є в комплекті насадка. Багатьом, до речі, треба така насадка. По ціні, що у нас ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, V дев'ятсот двадцять дев'ять Voyager. Замовити можна у нас на сайті trimmer in U A, замовити можна через Instagram. Робоче посилання в шапці профілю. У нас є також магазин, я хочу вас запросити, хто поряд. Ми знаходимося Київ, це Правди сорок сім, це зараз вулиця Європейського Союзу. А Ретровіль біля Нової пошти. Тут можна оглянути, подивитися і забрати на місці. Тому чекаємо на вас. Дякую, гарного дня.